Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю картоплі. Сьогодні ми розглянемо питання, які у нас гарні сприятливі дні для копання картоплі в липні 2023 року. Час київський. Перший такий гарний період – це у нас буде період зразу після народження молодика в знаці Лев при зростаючому місяці. Починається 18 липня з 10 години ранку та до кінця доби, 19 липня всі 24 години, 20 липня з початку доби та до 14 години дня. Наступний період – це період, коли місяць буде знаходитися, зростаючий місяць в знаці Терези. 23 липня з 11 години ранку до кінця доби, 24 липня всі 24 години, 25 липня з початку доби та до 14 години знову ж таки дня. Наступний період – це стрілець, зростаючий місяць 28 липня з 8 години ранку можна розпочинати копати картоплю та до кінця доби, 29 липня всі 24 години. Завершиться місяць в знаці Козеріг, зростаючий місяць, і це також гарний період, сприятливий час для того, щоб збирати картоплю. 30 липня всі 24 години, 31 липня також всі 24 години. Ось такий у нас агрогороскоп для збирання картоплі в липні 2023 року. Бажаємо вам гарної погоди, гарного врожаю, копайте картоплю, готуйте до зберігання і закладайте на зберігання.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами,
великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!